Доброго дня. Вся слава належить Богу, це ми пам'ятаємо, що Ісус Христос наша є перемога. Так, представляю вам Novablast 4 після 550 км. Ну, вони є, так як я говорив, є маломірки, та на це розчитувати. От і признак того, що вони маломірки. От вже їх відлупив, але потихоньку можна бігати. Так, верх, як видимо, що він тримається добре. Порівняно з першими тими, що раніше кросовками були, тримає добре. І знос, хоч вони для супінаторів як був, так і лишився на зовнішню частину кросовки. От який тут слой резини, а от який має бути, от коли не зношений. З цієї сторони, видите, менше. З цієї сторони от чуть-чуть. Так, перед. Теж резина виявляється не зелена, а пофарбована в зелений колір, тому так страшно обдерлася. Отут вже трошки відстає. Передок ще тримається. От теж, видите, зовнішня частина от так сильніше зношена, ніж оця частина. Ну, перед не так сильно виражений, так як зад. Це була права нога. Ліва нога теж видимо, що верх не зносився. Тут так же само видно, що от з цієї сторони сильно ушло, а з цієї сторони так сильно. Теж от відслоюється. Ну, думаю, що кілометрів 200 як мінімум витримають. Novablast 4. Ну, пам'ятаємо, що вся слава належить Богу, а Ісус Христос є перемога. Амінь.